Що таке час? Це питання турбує людство тисячоліттями. Ми вимірюємо час годинниками, календарями, відлічуємо дні і секунди. Але що, якщо час – це лише ілюзія? Що, якщо раптом він зникне? Як зміниться наша реальність, чи взагалі буде реальність? У цьому відео ми дослідимо, що таке час з наукової та філософської точок зору, які є гіпотези про природу часу, що означає зникнення часу і які наслідки воно матиме, як це вплине на наше життя і всесвіт загалом. То що таке час? З погляду фізики, час – це четвертий вимір у нашому просторово-часовому континуумі. Разом з трьома просторовими вимірами він формує основу, на якій відбуваються всі події. Але час – це не лише лінійна послідовність секунд. Час має напрямок, стрілку часу, пов'язаний із збільшенням ентропії хаосу. У філософії час часто трактують як спосіб пізнання змін і процесів. Час як ілюзія. Деякі фізики вважають, що час – це ілюзія, створена свідомістю, що реальність – це миттєве тепер, а всі події існують одночасно. Час циклічний. У багатьох стародавніх культурах час вважався циклічним. Події повторюються, всесвіт оновлюється. Час як вимір, що залежить від спостерігача. Згідно з теорією відносності Ейнштейна, час і простір є відносними. Час тече по-різному для різних спостерігачів і може навіть зупинятися. Що буде, якщо час зникне? Зникне послідовність подій. Без часу не буде до і після. Все відбуватиметься одночасно. Для свідомості це означатиме, що поняття минулого, теперішнього і майбутнього зникають. Зупиниться рух і зміни. Рух – це зміна положення в часі. Без часу не буде руху, розвитку, змін. Всесвіт стане статичним. Що з причинно-наслідковістю? Вона потребує часу, щоб одна подія викликала іншу. Без часу причинність зникає. Тож чи може час зникнути насправді? Теоретично у деяких моделях квантової гравітації час може втрачати своє значення на мікроскопічних масштабах. У чорних дірах час уповільнюється і близький до зупинки на горизонті подій. В умовах Великого вибуху класичне розуміння часу теж розпадається. Як виглядатиме реальність без часу? Для людини. Ми не можемо мислити поза часом, адже свідомість – це потік думок у часі. Без часу немає спогадів, планів, переживань, немає життя, як ми його знаємо. Для Всесвіту вся матерія і енергія застигнуть в нерухомому стані. Відсутність часу означає відсутність змін, а це і є смерть Всесвіту. Можливо, час існує лише як спосіб, яким свідомість інтерпретує світ. Без свідомості, без спостерігача час може бути непотрібним. І якщо час зникне, світ просто перестане бути таким, як ми його знаємо.
Час – це основа нашого досвіду, основа Всесвіту. Якщо час зникне, то зникне і все, що ми називаємо життям, рухом, історією. Якщо це відео було цікавим, став лайк і підписуйся. Пиши у коментарях, що для тебе означає час.